Вітаю вас, мої любі діти! Давайте, діти, разом вивчимо вірш про фрукти. Дивись, слухай та повторюй за мною. Любить фрукти наша Ніна. Яблука і апельсини, абрикоси, груші, сливи, персики, лимони, ківі, ананаси, мандарини і банани любить Ніна. Повторимо ще раз. Любить фрукти наша Ніна. Яблука і апельсини, абрикоси, груші, сливи, персики, лимони, ківі, ананаси, мандарини і банани любить Ніна. А зараз спробуємо повторити весь віршик. Любить фрукти наша Ніна. Яблука і апельсини, абрикоси, груші, сливи, персики, лимони, ківі, ананаси, мандарини. І банани любить Ніна. А зараз повтори його самостійно. Молодець! Бажаю вам гарного дня. До побачення!